Цього року Skoda відзначає важливу віху – 130 років з моменту заснування компанії. І, звісно, бренд не міг обійтися без особливих проєктів на честь ювілею. Один із них – Шкода Fabia 130, своєрідний подарунок усім шанувальникам моделі. Fabia стала справжньою легендою бренду. Понад 25 років цей компактний хетчбек залишається однією з найуспішніших моделей у лінійці Skoda. Тому цілком логічно, що саме цей автомобіль отримав спеціальну спортивну версію. Fabia 130 – це не просто чергова модель з пам'ятним шильдиком і точно не спроба скопіювати Volkswagen Polo GTI. Під капотом немає зарядженого мотора на 207 сил, але інженери все ж таки додали потужності, зробили відгук на педаль газу гостріше і додали трохи більше драйву в характер машини. За основу було взято популярну комплектацію Монте-Карло з її спортивним стилем, контрастними вставками та фірмовим духом молодіжності. У ювілейній версії дизайнери пішли далі. Додали виразні деталі екстер'єру, оновили шасі та переналаштували двигун. У результаті вийшов автомобіль, який не намагається бути гоночним, але однозначно дарує більше емоцій, ніж звична міська Fabia. Чеський бренд стверджує, що при створенні цієї версії використав елементи дизайну, що відсилають до багатої та успішної спадщини Skoda в автоспорті. Як і належить спортивним версіям, тут є все, що додає динаміки в образ: накладки на пороги і бампери, щедрий чорний декор, решітка радіатора, корпуси дзеркал, емблеми та дах. Але ювілейна Fabia пішла далі. Її оснастили затемненими фарами, переднім спойлером, заднім антикрилом та дифузором, а також здвоєними вихлопними трубами. Ззаду увагу також привертає чорна смуга, що з'єднує ліхтарі, а крізь оригінальні 18-дюймові диски видно яскраво-червоні гальмівні механізми. На передніх крилах та кришці багажника розміщені шильдики з назвою спецверсії, а палітра пропонує чотири варіанти забарвлення кузова – білий, червоний, синій і чорний. В інтер'єрі автомобіля одразу впізнається типовий стиль Skoda. Нічого зайвого, все продумано до дрібниць. Лаконічні лінії, сучасний дизайн і традиційний акцент на зручність. Ювілейна Fabia отримала кілька особливих деталей, які тонко натякають на її статус. Чорні алюмінієві накладки на порогах із логотипом цієї версії, сріблястий декор на передній панелі та дверях. Матеріали оздоблення – це поєднання м'якого пластику та текстурованих вставок, а червона горизонтальна смуга на панелі додає салону трохи характеру і динаміки.
Передні сидіння спортивного типу з інтегрованими підголівниками. Вони мають електрорегулювання, а тканинна оббивка з кольоровою смугою по центру додає трохи стилю без надмірностей. У базі цифрова приборна панель із 10-дюймовим дисплеєм. А от за мультимедійну систему з 9-дюймовим екраном доведеться доплатити. Нижче розташований блок клімат-контролю з окремими фізичними кнопками, зручно та практично. Від версії Монте-Карло сюди перенесли триспицеве кермо з товстим, злегка зрізаним ободом і металеві накладки на педалях. Спеціальна версія хетчбека зберегла звичні габарити – 4108 мм у довжину, 1780 у ширину і 1459 мм у висоту, при цьому колісна база становить 2564 мм, а багажник вміщує 380 літрів. Назва Fabia 130 відсилає і до річниці компанії «Skoda», і до продуктивності, яку автомобіль здатний показати. Під капотом встановлений знайомий 1,5-літровий бензиновий турбомотор із версії Монте-Карло, але тепер він видає 130 кВт або 177 сил, що на 27 сил більше, ніж раніше. Інженери трохи переглянули деякі елементи двигуна, щоб він відповідав підвищеній потужності. Максимальний крутний момент залишився на рівні 250 Нм, але тепер доступний у ширшому діапазоні обертів та, як кажуть у компанії, пропонує кращу гнучкість у середньому діапазоні. Семиступенева роботизована коробка передач теж отримала модернізацію. Тут підняли точки перемикання для більш динамічного розгону, додали плавне перемикання в спортивному режимі та трохи змінили логіку при гальмуванні, щоб після уповільнення можна було швидко і впевнено знову прискорюватися. У підсумку Fabia 130 розганяється від 0 до 100 км на годину за 7,4 секунди, що на 0,6 секунди швидше за вихідну версію Монте-Карло, і досягає максимальної швидкості 228 км на годину, що є рекордом для цієї моделі. При цьому середня витрата палива заявлена на рівні 5,5, 5,6 літрів на 100 км. Хетчбек Fabia 130 у стандартній комплектації оснащена заниженою на 15 мм спортивною підвіскою, що покращує керованість та стійкість. Рульове керування також було модифіковано, забезпечуючи точніший зворотний зв'язок та миттєвий відгук у нових режимах водіння Normal та Sport. Систему контролю тяги ASR можна деактивувати через інформаційно-розважальну систему. Як альтернатива, доступний режим ASR Sport, який дозволяє системі стабілізації ESC втручатися пізніше. Це робить автомобіль придатним не лише для дорожнього руху, але й для руху по закритих трасах.
Спеціальна версія не відрізняється за набором систем допомоги водієві та паркування, тут все ті ж асистенти, що і у звичайної моделі, тобто комфорт і безпека залишаються на тому ж рівні, без додаткових сюрпризів. Модель Fabia 130 вийде обмеженим тиражем, а поставки заплановані на грудень цього року. Хоча Skoda поки не розкриває, скільки саме машин увійде в цю серію. Ціна нової Fabia встановлена на рівні 35,5 тисяч євро. Для порівняння, стандартна Fabia Monte Carlo з потужністю 150 сил зараз доступна від 31 тисячі євро. До речі, перша Fabia з'явилася ще в 1999 році і встигла завоювати популярність у всьому світі. Всього було випущено понад 5 мільйонів автомобілів, а четверте покоління вийшло на ринок у 2021 році, продовживши традицію практичних та надійних міських автомобілів. Остання спортивна Fabia RS була знята з виробництва ще у 2014 році. При цьому ювілейна модель відрізняється помітними покращеннями, збільшеною потужністю, більш точним керуванням та спортивними акцентами в дизайні, які роблять її не тільки зручною у повсякденній їзді, а й трохи азартною на дорозі. В цілому Fabia 130 ніби нагадує, що Skoda вміє знаходити баланс між повсякденною практичністю і надійністю та задоволенням від водіння. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.